До батьків їхати не хотілося, тому що я працювала тридцять першого грудня. До них приїхати не встигла. З подругами теж зустрічатися не хотілося. Вони були всі жінками сімейними, завжди говорили тост за те, щоб я зустріла того самого. Тому я знайшла оптимальний варіант. Батькам сказала, що зустрічаю Новий рік із друзями, а друзям наплела про романтичну вечерю удвох. Вони, звичайно ж, стали завалювати питаннями мене. До цього я була не готова, тому пообіцяла, що всі розповіді після свята. Після роботи я наготувала купу їжі, накрила красивий стіл на двох, подумала, що якщо брехати, то до кінця. Зробила кілька фотографій столу, скинула в інстаграм із надписом «Будемо їсти на ніч». Стали приходити різні коментарі в стилі «Щастя вам» або ж «Ніколи не розлучайтеся». У цей момент я дивилася на свого білосніжного кота на прізвисько Саша. Ну, я ж практично не брешу. Ми з тобою удвох будемо відзначати, сказала я, звертаючись до нього. Коли до Нового року залишилося півгодини, то в квартиру постукали. Я подумала, що сусідка, бо... але це був чоловік у синій куртці і, мабуть, трохи на підпитку. Ой, яка ви красива! Але, мабуть, я помилився дверима. Це не восьма квартира, так? Сказав він. Восьма. Бабтеся, а то зустрінете Новий рік у дверях, посміхнулася я йому. А ви одна? Це погано, так не повинно бути. Знаєте, я відчуваю, що цей рік буде для вас найкращим. Ви обов'язково знайдете того самого. З наступаючим, сказав він і, розхитуючись, побіг наверх. Я забула про нього. Ну, хіба мало що говорити людина не в своєму розумі. Але сталося все так, як він сказав. Через три місяці я зустріла чоловіка мрію. Ми з ним готуємося до весілля, я на сьомому небі від щастя. З Антоном ми вже думаємо про дітей, він хоче трьох, а я двох. Подружки за мене щасливі, вони думають, що саме з ним я зустрічала Новий рік. І ніхто не здогадується, що я їх обдурила.